Сучасна мультиварка має безліч переваг і особливостей, які роблять її незамінним помічником для кожної господині. Особливо приємно повертатись додому, де тебе чекає гаряча страва, вже готова до вечері. Також за допомогою цієї техніки можна найбільш раціонально використовувати інгредієнти. Вона споживає менше електроенергії, аніж традиційна духовка, тому ще й вигідна з точки зору економії. До того ж, пристрій сприяє здоровому харчуванню з мінімальним вмістом жиру і зберігає більше поживних речовин. Перед тим, як ми перейдемо до огляду найкращих мультиварок, обов'язково підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому ролику. А посилання на моделі будуть в описі та закріпленому коментарі. Починає підбірку бюджетна, але якісна і функціональна мультиварка з тефлоновим покриттям. В ній є достатня кількість стандартних програм для домашньої експлуатації, у тому числі приготування на пару. Загально доступно 12 режимів, тобто нічого лишнього тут нема. Серед приємних бонусів – підтримка температури, таймер і відстрочення старту. Покупці також оцінили зручне сенсорне керування і комплектацію з корзиною для пароварки. Потужність сягає 750 Вт і її в цілому вистачає для приготування їжі у чаші на 4 літра, але від якість покриття викликає сумніви. Далі на черзі йде ще одна бюджетна мультиварка від Redmond, яка отримала сучасні технології, лаконічний дизайн та зручне керування. Взагалі кухонні прилади цього бренду користуються попитом в Україні, адже коштують недорого і значно спрощують перебування на кухні. Модель має різні корисні функції, наприклад, 3D нагрів. Він дозволяє приготувати їжу з використанням декількох модулів, що розташовані знизу, з боків та зверху. Тобто продукти готуються втричі якісніше та швидше, а енергії витрачається менше. Присутній режим відкладеного старту і таймер. Є і книга рецептів та кошик із ручкою для смаження у фритюрі. Третє місце отримала мультиварка Tefal, яка при достатньо демократичній ціні має тефлонове покриття і багатий функціонал. На вибір користувачів доступно понад півтора десятки різних режимів, як от попереднє скасування автоматичного підігріву. Воно дозволяє вимкнути автопідігрів після приготування. Це корисна опція, коли потрібно швидше охолодити страву. Є і зворотня функція з підтримкою температури протягом певного часу. Тефлонове покриття чаші спрощує її миття побутовою хімією, оскільки такий захист не боїться агресивних речовин і подряпин. В цілому, ця мультиварка є оптимальним рішенням з точки зору ціни та якості і підходить для більшості ситуацій. На другому місці функціональна мультиварка Philips, яка отримала чашу на 6 літрів та 7 автоматичних програм приготування. Вона відноситься до серії «Все в одному» і має певні переваги над конкурентами. Підвищена потужність зменшує час попереднього нагріву, а інтелектуальна система дозволяє без особливих зусиль готувати страви у режимі скороварки, тиховарки та мультиварки. Модель може підтримувати температуру протягом 12 годин. Вона підходить для створення йогуртів, випічки та приготування їжі на пару.
Покриття ProCeramic Plus надійно захищає чашу від подряпин, а змінна внутрішня кришка легко очищається від забруднень. Також доступно 9 систем безпеки та режим обсмаження при високій чи низькій температурі. Якщо потрібна мультиварка для великої сім'ї, то модель з першого місця у нашому рейтингу чудово підходить під ці завдання. Вона має стильний корпус і неймовірну продуктивність, тому дозволяє повністю взяти кулінарні справи під контроль. Також тут є чаша на 6 літрів, паровий клапан на одній кришці і вбудований вентилятор на іншій. Це необхідно для режимів грилю та сушки. Мультиварка має потужність у 1,5 кВт, тому готує їжу швидко і якісно. На вибір доступно 11 автоматичних програм, а також ручні налаштування. Це потрібно для виконання термообробки в найширшому діапазоні. Є опція підготовки консервації, щоб стерилізувати банки і пастеризувати закачування. На цьому все. Дякуємо, що переглянули ролик, і будемо ще більш вдячні за вашу активність у вигляді лайків, підписки на канал та коментарів.